Добрий вечір, добрий вечір. Слава Україні, слава ЗСУ. І так я починаю. У Росії ліквідували полковника ОМОНу, причетного до злочинів на Київщині. До, до двадцять п'ятого жовтня у Кемеровській області Російської Федерації вибухнув автомобіль, за кермом якого перебував воєнний злочинець підполковник Росгвардії Веніамін Мозержин. Він служив у підрозділі ОМОН «Оберіг», бійці якого брали участь у воєнних злочинах і геноциді мирних жителів Київщини, мирних жителів України, Київщини під час окупації у дві тисячі двадцять другому році. Пішов до контракту до Кобзона, Йосипа, до Вальки Тализіної, до Кеосаяна, до Жириновського, до корабля «Москва», до підводного човника «Курськ». Слава Україні, слава ЗСУ. Тримайтесь, любі українці, все буде добре. Нормально все буде. Всіх люблю, обнімаю, крім уродів, кацапів, орків, маргіналів.